шістсот сорок перший день в Канаді, шістнадцяте нуль третє двадцять п'яте. Сьогодні неділя, вихідний, і що сьогодні? Зранку у мене почався день зразу з смс-ки. Прокинувся десь по дев'ятій. Думав, що покимарити, але дивлюся, смс-ка. Написав мені охоронець, каже, один із мешканців не може потрапити до квартири, не працюють ключі, він пробує, він не знає користуватись пі пі ді, такий маленький комп'ютер, який можна відкрити, яким можна відкрити замок, emergency open, таке от. І я цей, ну я думаю, ти допоможу, ну як, людина чекає назовні. Тож я пішов, відкрив тим пі пі ді нормально, поміняв батарейки, але все одно треба було перепрограмувати замок. Е, то я вже потім написав смс-ку, що в офісі нікого не було, тому... То десь було дев'ята, та, що нікого ще не було в офісі, вони сьогодні, по-моєму, на десяту. І відправив їм. Пішов додому, вже вдома попив кави, поснідав, кексик з повидлом. І сів за комп'ютер. Поклацав, що я тут щось робив, порядок навів трошки. І думаю, пострижусь. Ось сьогодні я постригся. Вже нарешті коротке по бокам, весна. І тут, як завжди, отут чуть-чуть не достриг. Нема переходу плавного. Нічого. По-моєму, в мене тут щось є, якась машинка ще одна, бо я вже там то відніс наверх. Е, дострижусь так, тут поправити що треба. Постригся і постригся, бо я заодно хотів помити в туалеті все оце, там де прибори, пилючку поприпадало і негарно виглядало. А коли я стрижуся, все знімаю, потім вимиваю і назад ставлю. Так що ще й прибрав заодно. Е, ще було одне, типу, emergency, ну як emergency, двері. Подзвонив до мене м, е, Рамадан і каже, що двері не закриваються в лобі заднього входу, там не закривались двері. Я кажу, я скажу охороні, може вони знають, а я перепутав, які двері. Він каже, біля е, кофішопа. Слайдингові двері, я знаю, що там за проблема, і охорона знає. А то насправді інші. Я вже потім вирішив сам перейти, йду, подивлюсь, що там є. І якраз закинув прання, е, прийшов до них, а, то не ті двері, ясно все. Пішов, потім взяв змазку, але там болтик треба було під-, відкрутити, воно було сильно зажате, і зараз вдарив мороз, і воно було досить так притиснуте. Коротше, зремонтував. Хо-хо-хо. Зремонтував. І то. Потім прийшов додому, заліз в віарки, покер пограв, пригадав, що там як. Е, посидів. І та ніби все. Повечеряли. Зараз ще не так пізно, зараз тільки сьома година. Але думаю, запишу відосик, не знати, що там вечором будемо робити. Знов за-, засядемо до ночі. Отаке от. І, і все.
Нікуди не їхав. Сьогодні нікуди не хотів їхати. А, ще були, до речі, дівчата на сорок першій, вони зараз пішли, вони ще там. Проводять там свої всякі е, сеанси. Е, то їм відкрив двері, впустив їх. І все. Сьогодні короткий день, вдома цілий час. Нічого не робив фактично, відпочивав. Па-па.